Вітаю всіх зранку і традиційно запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо, повторюю це, вкотре фізичних вправ, хоча треба їх робити, а у політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, починайте свій інформаційний день з політичною ранковою зарядкою, бо тут ви можете почути важливі і цікаві новини. Сьогодні, двадцять третього травня, у п'ятницю, ми говоримо про наступне. Війна в Україні. Кремль вчора заявив, це речник Путіна Пєсков, що жодних перемовин між Росією і Україною не передбачається, хоча напередодні було з цього приводу зроблено дуже багато заяв, і були ці заяви і в американських ЗМІ, і в європейських, щодо того, що ніби навіть у Ватикані може відбутися така зустріч, там Швейцарія могла надати площадку для того, щоб проводити перемовини. Так чи інакше, Туреччина, до речі, також, так чи інакше, поки що про перемовини, про які заявив Дональд Трамп після своєї розмови дев'ятнадцятого травня з Путіним, телефонної розмови, що ніби негайно починаються якісь перемовини, ніяких переговорів, зустрічей не передбачається, ну про це заявив Пєсков. джі сім. джі сім, там була проблема з того, чи буде у спільній заяві йти мова про те, що джі сім буде і подальшу підтримку надавати Україні. Була інформація, що Сполучені Штати Америки виступають проти такої, таких термінів, такої там заяви. Але все-таки вчора міністр фінансів Канади, де проходить саміт міністрів фінансів джі сім, заявив, що буде така, така заява у, щодо підтримки України. Побачимо. Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки Палата представників проголосувала за бюджет, що є, як ну, вважається, і це так насправді і є, перемогою Дональда Трампа. Тепер чекають на схвалення у Сенаті, хоча є інформація, що деякі сенатори-республіканці виступають проти певних частин бюджету. Отже, побачимо, чим завершиться голосування за бюджет у Сенаті Конгресу Сполучених Штатів Америки, і це продемонструє, наскільки ще на сьогодні є підтримка Дональда Трампа. Вчора адміністрація Трампа заборонила Гарварду приймати іноземних студентів, і ті, які вже прийняті на навчання, вони мають перевестися в інші університети, бо їхні візи на навчання можуть бути скасовані. Так висунутий і ультиматум, що якщо протягом сімдесяти двох днів, сімдесяти двох годин, точніше, Гарвард не надасть все-таки ту інформацію Міністерству внутрішньої безпеки щодо іноземних студентів, які ніби там підозрюються, що вони там виступали проти якихось в демонстраціях, антиамериканських демонстраціях, то це рішення набуде чинності. Ну, хочу зазначити, що близько двадцять п'ять відсотків у Гарварді це є іноземні студенти. Ну і це є такий певний сигнал для інших вищих учбових закладів, що вони мають слухатися і надавати всю цю інформацію, яку від них вимагають. Протистояння між Ізраїлем і Канадою, Францією та Великою Британією може призвести до міжнародної ізоляції. Вчора Беньямін Нетаньяху записав відеозвернення англійською мовою, в якому звернувся до президента Франції Макрона, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера і прем'єр-міністра Канади Марк Карні, в якому він їх звинуватив в тому, що вони там підтримують Хамас, що вони хочуть, щоб Хамас відродився, бо напередодні була спільна заява, в якій троє лідерів Франції, Великої Британії та Канади засудили дії Ізраїля у секторі Газа. У самому Ізраїлі, ну, також цікава ситуація, якщо можна так і назвати. Нетаньяху, його уряд, вони призначили нового керівника Шин Бет, це агентство, це служба внутрішньої безпеки, це Давід, генерал-майор Давід Зіні, попередній Ронен Бар, він подав у відставку, там були протистояння між ним і Нетаньяху, зокрема, Шин Бет почало розслідування щодо близьких до Нетаньяху високопосадовців, яких підозрюють у хабарях від Катару. Так чи інакше, ця ситуація не така проста, бо напередодні генеральний прокурор заборонила призначати, було ще рішення Верховного суду, є демонстрації, лідер опозиції Яїр Лапід заявив і звернувся до новопризначеного керівника Шин Бет Давіда Зіні, що він відмовився, поки не буде це відповідно до закону. Тобто ситуація там також не дуже є простою. І у Польщі президентські вибори. Ну, за соціологічними опитуваннями, представник від ПІС Навроцький, він е, поки що попереду, відбудеться другий тур першого червня. Так от він вчора е, заявив, що швидке, там, чи я не знаю, там, прискорене е, рух України, вступ до НАТО є неприйнятним, бо це може призвести до прямої ескалації з Росією. Ну, він хоче залучитися підтримку ультраправого кандидата, який зайняв третє місце, щоб перемогти на виборах, тому був у нього на ютуб-каналі, де зробив таку заяву. Ну і там певною мірою можуть бути в нас і проблеми в просуванні і до Європейського Союзу. Отакі сьогодні зранку новини я хотів вам повідомити. Ще раз повторюю, доєднуйтесь до політичної ранкової зарядки, починайте інформаційний день з політичною ранковою зарядкою. Я бажаю всім е, енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!